Доброго дня, друзі! Ми з України, це місто Дніпро. Вітаю вас! Сьогодні ми знаходимося в центральній частині міста, біля цирку. І я хочу вам показати, що у нас відбувається у Дніпрі, тому що нам загрожує вимкнення всього – води, газу і електрики. Сьогодні так про все це розмовляють всі звідусіль. І також наш Філатич написав цілий пост, там дуже багато людей сказали свою думку. І е, я трошки е, згадала те, як ми жили, ну, десь років десять тому. У нас у Дніпрі, друзі, я не пам'ятаю, щоб були якісь громадські туалети. В принципі, їх не було в самому місті. Може, хто згадає і скаже, де вони були. Всі знали, що є на ЖД вокзалі, на автовокзалі, звісно. І також вони, здається, платні були. Безкоштовних зовсім не було туалетів. Навіть десь посидіти в парку або в сквері, або на проспекті не можна було, бо не було навіть лавок. Ну, якось так дев'яності роки у нас проходили, і тоді вже двохтисячні. Почалися зміни у нас десь з дві тисячі п'ятнадцятого року. З'явилися у нас сквери, з'явилося якесь будівництво, і у нас почали з'являтися також громадські туалети. Ось дивіться, як вони виглядають. До речі, світло поки що є. І також у нас з'явилися зараз, <laughs> завдяки тому, що Росія вирішила, що нас треба трошки ракетами порадувати, у нас з'явилися ось такі а, біотуалети, вони знаходяться біля укриття. Не всі їми, звісно, користуються, а частіше користуються самим укриттям для цього. Але вони є. Я просто хочу сказати про те, що це є, і це е, е, зовсім інше, ніж було раніше. Раніше просто не було нічого, зовсім. <laughs> Укриттів також не було. Ну, краще би, може, щоб їх і зовсім не було. Але просто нагадую людям, що ви забуваєте, що у вас пам'яті нема зовсім. Ви не пам'ятаєте, коли ще їздили, наприклад, ті ж старі тролейбуси, нових ось цих, які зараз з кондиціонерами їздять, їх не було. <laughs> І ще, друзі, хочу сказати, десь років сім тому не було. Ось так, далі дивимось.
Становить десять гривень. Ви можете придбати час зупинки.